Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що зайшли. Маю надію, що у вас все добре, незважаючи на ті обставини, в яких ми зараз живемо. Я, в свою чергу, спробую вас трішки відволікти від тяжких думок. Зараз в моєму місті, як і усюди, проблеми зі світлом, опаленням та водою, тому якість мого відео, можливо, буде не найкраща. Але що є, то є. В цьому ролику я буду переробляти ляльку Monster High в моторошну Клеопатру. За основу я взяла Cleo de Nile третьої хвилі, бо хто ще підійде на цю роль краще, ніж вона. Тож, приємного перегляду. Дякую, що ви зі мною.
Не хочете послухати пісні, які я переробив, щоб привернути увагу дітей до природничих наук? Звісно.
Невже?
Я люблю музику, люблю науку, люблю посміятися з Шелдона, тож давай. Жив учений, була у нього теорія, і звали його Джеймс Клерк Максвелл, Д Ж Е J М С К Л Е Р. Пробіл Максвелл, і звали його Джеймс Кларк Максвелл. Жив учений, і була в нього теорія, і звали його Джеймс Клерк Максвелл, Д Ж Е М С.
Добре, ми зрозуміли.
Може, тоді вам більше сподобається така? Малесенький павук, зовсім він не страшний. У нього вісім ніг, частин же тіла дві.
Шелдоне, це класно.
Дякую. А ви часом не знайомі з Бейонсе? Хочу запропонувати їй заспівати це.
Привіт.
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 Вітаю.
Ви в курсі щодо нового апарата Discovery, над яким працює НАСА?
Так.
Словом, вони хочуть помістити туди послання з Землі на випадок зустрічі з інопланетною формою життя.
Коли я зустрів інопланетну форму життя, я з'ясував, що головне не сідати на його місце.
Ти от не можеш дихати нашим повітрям без інгалятора, цей не може їсти земляні горіхи, а інопланетянин я.
Коротше, я увійшов у групу вчених, яких попросили надати проєкт послання і спосіб його передачі в космос. Уявляєте?
Супер! Класно.
Вітаю.
І я подумав, хлопці, може хтось із вас захоче мені допомогти?
Ти серйозно?
Звісно, а які вже є думки?
Я скажу, що треба зробити обов'язково уникнути припущення про земну парадигму сенсорного входу. Точно тобі потрібен пристрій, здатний передавати інформацію в широкому спектрі перцептивних модальностей. Будь-якій розумній істоті необхідна можливість визначати положення об'єкта у просторі. Тож ідеальною міжзірковою мовою спілкування є дотик. А як щодо тривимірного тактильного комунікатора, оснащеного для сенсорної передачі?
Так і знав, двоє розумників нав'язують мені свої ідеї. Тільки один джентльмен зміг поцікавитись моїми власними думками. Ви двоє пролетіли, а тебе, Леонарде, вітаю, ти в команді.
Мама виховала джентльмена.
Universe was in a hot, dense state that nearly 14 billion years ago expansion started. Wait, the earth began to cool, the autotrophs began to drool, Neanderthals developed tools, we built a wall. We built the pyramids, math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang.
Теорія великого вибуху.
Привіт, дякую, що зайшов.
Я з радістю.
Я би цих запросив, та ти знаєш, що б тоді тут почалося. Вони б включили босів, а ми б залишились на побігеньках.
І не кажи, сьогодні вранці Шелдон не дозволив мені залити мигдальним молоком пластівці виноградні горіхи, бо це теоретичний горіховий конфлікт.
Ти сказав йому, щоб він не ліз не в свою справу.
Взагалі-то я йому відповів, я тоді краще заллю їх содою.
Чому вони впевнені, що завжди можуть всім заправляти?
Бо вони альфа-самці.
А мій тоді хто?
Ми бета-самці, другі за важливістю.
Звучить непогано.
Чи навіть омега-самці. Ними помикають альфи і бети.
Це точно про нас.
Не переживай, альф тут немає. Це твій проект, тож ти головний. З чого почнемо?
Не знаю, а ти як думаєш?
Не знаю. Може, подзвонимо Шелдону і Говарду?
Дзузьки, ми самі розумні.
Гаразд, з чого почнемо?
Не знаю, а ти як думаєш?
Шелдоне? Шелдоне? Шелдоне?
Можу закластися, що почалося все як жарт. Але десь на третьому ударі ти зрозуміла, що є в цьому щось дуже приємне.
Так, я б навіть повторила.
Не раджу, до кінця життя потім не заспокоїшся. Добре, якщо ти по Леонардо, то він у Кутраппалі.
Взагалі-то я прийшла поговорити з тобою.
Як мило. Ось теми, які мене цікавлять: квантова механіка, потяги, прапори.
Ні, ні, я про свою акторську кар'єру.
Даруйте, цієї теми немає у моєму списку.
Ну.
Хоча завжди ми можемо піти на компроміс і обговорити, чому Австрія була не просто герцогством, а ерцгерцогством.
Слухай, річ ось у чому. Мені подобається продавати ліки, а ще у мене намічаються кінопроби, і якщо я їх пройду, усе піде коту під хвіст.
Я знаю, що тобі треба зробити, та сказати, на жаль, не можу.
Чому?
Я намагаюсь почати дещо з чистого аркуша. Сьогодні мені цілком конкретно вказали на те, що я тисну на людей своїми ідеями.
І тому ти мені не скажеш?
Так, потяг вже пішов. І зараз у нас два шляхи розвитку. Ти можеш сказати ой, а розкажи мені про потяги. Або можеш і далі так на мене дивитись, і я сам почну.
Що ти робиш?
Та от молекулярні коктейлі. А ця кулька насправді космополітен.
І як це пити?
Просто кладеш у рота і чавиш, як прищ.
Я краще пива хильну.
Давай сфоткаємось.
Навіщо?
Ми з Раджем завжди хотіли робити такі коктейлі, а я взяв і навчився сам без нього. Тож зараз викладу в інстаграм, щоб він побачив і відчув себе гівнюком. Скажи сир?
Це через космічний зонд, над яким він працює без тебе.
Так само через це.
Говарде, ти ж доросла людина. Вам не обов'язково все і завжди робити разом.
Знаю, тому сьогодні я проводжу вечір із тобою.
Щоб вразити почуття Раджа.
А з моїм сонечком так.
Ти поводишся як дитина.
Не я, а він. Так, я лідер, що вдієш, ми всі це знаємо.
Даруй, що ми знаємо.
У соціальних групах так склалося, я завжди на чолі.
Не зрозумій мене неправильно, та скільки цих кульок ти сьогодні згамав?
Ти не згодна, що я лідер?
Жартую, звісно, ти лідер.
Звісно, якби навіть захотів, я б не зміг стати іншим.
І не треба, бо я люблю тебе таким, який ти є. І тепер, коли ти закінчиш, тобі допомогти все це прибрати, чи ти сам впораєшся?
Сам впораюсь.
Ось він, мій командир.
А зазвичай до локомотива кріпився широкий залізний клин для очищення рейок від можливих перешкод. І хоча широко відома його назва скотоскидувач, я надаю перевагу точнішій скотовибуховець.
Шелдоне, дозволь тебе спитати, якби я стояла на вокзалі, де б один потяг віз мене на мою роботу, а другий на кінопроби, на який з них мені треба було б сісти?
Ти використовуєш потяги, щоб хитрістю змусити мене дати тобі пораду?
Ні.
Тоді добре. Тобі треба сісти на третій потяг, де після кінопроб ти зможеш відкласти своє рішення стосовно кар'єри, доки не матимеш достатньо інформації.
Так, твоя правда. Я так переживаю через те, чого ще не сталося.
Так.
Який ти мудрий.
Пенні, хто розумніший? Мудра людина чи людина, яка прийшла по пораду?
Знаєш, певне, твоя правда. Розумніший той, хто просить поради.
Ні, мудрий розумніший.
Тому він і зветься мудрим. А звідки я це знаю, бо я сам мудрий.
Справді, чого це я?
Чисто з цікавості. Чому ти не спитала поради в Леонарда?
Бо я знаю, що він відповість. Бла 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 бла, не варто це робити.
Просто викопаний Леонард.
Отже, ми знаємо, що попередні спроби послати послання в космос, включаючи золотий диск Вояджера, були сильно розкритиковані.
Бо інопланетянам треба було б створити програвач, щоб його послухати.
Із справедливості зауважу, що інопланетянин і ті сконструював телефон з іграшки і парасолі. Просто справжній Магвайр.
Якби E.T. був справжнім, може, це нам якось і допомогло б.
Коли він ледь не помер, я страждав по-справжньому.
Господи, він лежав на тому столі, весь в електродах і.
Весь такий білий.
А потім вони його в пакет.
А Герті все плакав і плакав.
І квітка зів'яла.
Змінимо тему.
Звісно. Отже, схоже, нам потрібен дуже простий спосіб спілкування.
Який не потребує зовнішніх агрегатів для його досягнення, так?
Так, а проблема в тому, що ми не знаємо, чи можуть інопланетяни бачити. Може, вони спілкуються геть іншим, ніж у нас, способом.
Наприклад, коли моя собака на мене злиться, вона пісяє мені на капці.
А це дуже гарний приклад. Тварини передають повідомлення через запахи.
Бджоли спілкуються через танець, кити співають.
А у пані є 20 способів закочувати очі, і кожен з них означає щось конкретне.
Отже, схоже, що нам потрібен апарат, який здатен донести повідомлення не лише через зір, а ще й за допомогою інших відчуттів.
Основним відчуттям будь-якої космічної цивілізації має бути дотик.
Ми можемо придумати прилад, який транслюватиме інформацію відеосигналу в тактильне середовище.
І нам лише треба змонтувати тривимірну комунікаційну систему.
Саме так ми й зробимо.
Точно.
Круто!
А знаєш що ще?
Що?
Саме про це говорили Шелдон і Говард.
Дякую, що нагидив мені в капці.
Це око тигра і вуха кажанів. Це вуса сома і тюленя. Чекай, ні. Пісня не те, що погана, вона жахлива та. Як можна співати про кажанів і не згадати про ехолокатор? Ти не дав мені закінчити, а ще в кажанів є ехолокатор.
Привіт.
Привіт.
Слухайте. Я знаю, що ви засмучені, та ми обговорили питання і вирішили, що проект виграє, якщо ви приєднаєтесь до нас.
Оце так. Шелдоне, ти це чув? Даруй, я намагався підібрати Риму до ніс трубкозуба.
Ми хочемо, щоб ви приєдналися до проекту.
Оце так. Говарде, ти це чув?
Слухайте, ми визнаємо, у вас виникла просто чудова ідея, і без вашої допомоги нам не обійтись.
Гадаю, вам нелегко було це визнати.
Нелегко. То ви за?
Звісно, а вже ж.
Чудово. Якщо ми вже домовилися, то зустрінемося сьогодні ввечері і попрацюємо.
Зустріньмося сьогодні ввечері. Леонарде, годі командувати. Дай раджу хоч шанс вирішити, що нам треба. Давай, Радже.
Добре, обговорімо все просто зараз.
А ввечері мені буде зручніше.
Добре.
Так, це лише проби. Чому я так нервую? Може, це хороший знак? Доводить, що мені це потрібно. І я отримаю цю роль. У мене гарне перечуття, і чого я так боялась? Тепер згадала.
Я хочу випробувати стратегію, з якою ніхто ні на кого не тиснутиме. Коли говоритимете, поважайте думку попереднього оратора, доповнюючи його своїми ідеями.
Хочу доповнити, що нам треба. У нього вісім ніг, частин же тіла дві.
Шелдоне, це класно.
Дякую. А ви часом не знайомі з Бейонсе? Хочу запропонувати їй заспівати це.
Привіт.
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 Вітаю.
Ви в курсі щодо нового апарата Discovery, над яким працює НАСА?
Так.
Словом, вони хочуть помістити туди послання з Землі на випадок зустрічі з інопланетною формою життя.
Коли я зустрів інопланетну форму життя, я з'ясував, що головне не сідати на його місце.
Ти от не можеш дихати нашим повітрям без інгалятора, цей не може їсти земляні горіхи, а інопланетянин я.
Коротше, я увійшов у групу вчених, яких попросили надати проєкт послання і спосіб його передачі в космос. Уявляєте?
Супер! Класно!
Вітаю.
І я подумав, хлопці, може хтось із вас захоче мені допомогти?
Ти серйозно?
Звісно, а які вже є думки?
Я скажу, що треба зробити обов'язково уникнути припущення про земну парадигму сенсорного входу. Точно тобі потрібен пристрій, здатний передавати інформацію в широкому спектрі перцептивних модальностей. Будь-якій розумній істоті необхідна можливість визначати положення об'єкта у просторі. Тож ідеальною міжзірковою мовою спілкування є дотик. А як щодо тривимірного тактильного комунікатора, оснащеного для сенсорної передачі?
Так і знав, двоє розумників нав'язують мені свої ідеї. Тільки один джентльмен зміг поцікавитись моїми власними думками. Ви двоє пролетіли, а тебе, Леонарде, вітаю, ти в команді.
Мама виховала джентльмена.
Our whole universe was in a hot, dense state that nearly 14 billion years ago expansion started. Wait, the earth began to cool, the autotrophs began to drool, Neanderthals developed tools, we built a wall. We built the pyramids, math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang.
Теорія великого вибуху.
Привіт, дякую, що зайшов.
Я з радістю.
Я би цих запросив, та ти знаєш, що б тоді тут почалося. Вони б включили босів, а ми б залишились на побігеньках.
І не кажи. Сьогодні вранці Шелдон не дозволив мені залити мигдальним молоком пластівці виноградні горіхи, бо це теоретичний горіховий конфлікт.
Ти сказав йому, щоб він не ліз не в свою справу.
Взагалі-то я йому відповів, я тоді краще заллю їх содою.
Чому вони впевнені, що завжди можуть всім заправляти?
Бо вони альфа-самці.
А мій тоді хто?
Ми бета-самці, другі за важливістю.
Звучить непогано.
Чи навіть омега-самці. Ними помикають альфи і бети.
Це точно про нас.
Не переживай, альф тут немає. Це твій проект, тож ти головний. З чого почнемо?
Не знаю, а ти як думаєш?
Не знаю. Може, подзвонимо Шелдону і Говарду?
Дзузьки, ми самі розумні.
Гаразд, з чого почнемо?
Не знаю, а ти як думаєш?
Шелдоне? Шелдоне? Шелдоне?
Можу закластися, що почалося все як жарт. Але десь на третьому ударі ти зрозуміла, що є в цьому щось дуже приємне.
Так, я б навіть повторила.
Не раджу, до кінця життя потім не заспокоїшся. Добре, якщо ти по Леонардо, то він у Кутраппалі.
Взагалі-то я прийшла поговорити з тобою.
Як мило. Ось теми, які мене цікавлять: квантова механіка, потяги, прапори.
Ні, ні, я про свою акторську кар'єру.
Даруйте, цієї теми немає у моєму списку.
Ну.
Хоча завжди ми можемо піти на компроміс і обговорити, чому Австрія була не просто герцогством, а ерцгерцогством.
Слухай, річ ось у чому. Мені подобається продавати ліки, а ще у мене намічаються кінопроби, і якщо я їх пройду, усе піде коту під хвіст.
Я знаю, що тобі треба зробити, та сказати, на жаль, не можу.
Чому?
Я намагаюсь почати дещо з чистого аркуша. Сьогодні мені цілком конкретно вказали на те, що я тисну на людей своїми ідеями.
І тому ти мені не скажеш?
Так, потяг вже пішов. І зараз у нас два шляхи розвитку. Ти можеш сказати: ой, а розкажи мені про потяги. Або можеш і далі так на мене дивитись, і я сам почну.